Мар'яна Доля. Бійтеся своїх бажань. Ця історія сталася більше 30 років тому. Юна дівчина закохалася в одруженого чоловіка. Цей роман мав цілком передбачувані наслідки. Героїня нашої розповіді, назвемо її Оленою, завагітніла. Дізнавшись про це, батько майбутньої дитини швидко зник із її життя у повному значенні слова. Він був військовим, тож попросив начальство, щоб його з родиною перевели в інший регіон, тоді ще Радянського Союзу. Олена сподівалася, що він схаменеться, повернеться. Та час ішов. Надія втрачалася, і зовсім скоро на світ мало з'явитися дитя. Дівчина була із сільської сім'ї, з суворими звичаями. Вона боялася розповісти батькам, що скоро народить позашлюбну дитину. Працювала в місті, до певного часу приховувала вагітність під просторим одягом, благо була повненькою, тож її стан не дуже кидався в очі. Але ж малюка не сховаєш, доведеться признаватися батькам. Олена дуже боялася їхнього гніву, а ще більше пліток і пересудів, які неодмінно поповзуть по селу. Тому вирішила відмовитися від дитини. Щоб було надійніше, поїхала народжувати до подруги, з якою разом навчалися в технікумі. Після закінчення навчання їх направили працювати в різні області. У чудовий серпневий день на світ з'явився маленький хлопчик. Лікарі та медсестри пологового будинку вмовляли Олену не писати заяву про відмову від дитини, та вона наполягала на своєму. І от коли вона вже збиралася виписуватися, до палати раптом увійшли її батьки. Виявляється, Оленчина подруга після довгих роздумів і вагань надіслала їм телеграму, що в них народився онук. Були і сльози, і радість. Новоспечені дідусь і бабуся сказали, що про відмову від дитини і мови не може бути. Вони допоможуть у вихованні малюка, поки Олена шукатиме свій шлях у житті. Так і зробили. Хлопчика назвали Ярославом. Родичам та сусідам повідомили, що Олена мала нареченого, збиралися одружитися, але той трагічно загинув. Усі співчували молодій жінці та її синочку. Життя їхнє склалося добре. Незабаром Олена зустріла хорошого чоловіка, вони одружилися. Той усиновив Ярославчика, а через 2 роки в них народилася спільна донька. Час ішов, Ярослав підріс, він добре навчався у школі, був розумним і товариським, закінчив вуз, улаштувався на хорошу роботу, одружився. Згодом Олена стала молодою бабусею. Її життя було спокійним та радісним, поки одного дня не сталося непоправне.
Син, якому ще не було і 30, загинув в автомобільній катастрофі. Олена дуже тяжко переживала втрату, замкнулася у собі, минав час, але їй не ставало легше. Усе через те, що ця жінка звинувачувала себе у смерті сина. Багато років тому, коли вона тільки народила його, перебувала у розпачі і розгубленості. Молода мама дивилася на малюка і її мучило сумління, адже вона збиралася відмовитися від нього. Що на нього чекало? Дитячий будинок чи якась інша сім'я? Як він житиме? І як житиме вона, коли постійно буде думати, що зараз робить її син, як йому живеться? Краще б він помер, шепотіла вона. Так було б краще для всіх. Лежачи без сну в палаті, молода жінка цілу ніч молила Бога, щоб він забрав новонародженого малюка. А потім ситуація змінилася на краще, і Олена на довгі роки забула і про ту безсонну ніч, і про гарячкові молитви. Згадати про них довелося тоді, коли, як грім серед ясного неба, прийшла звістка про смерть сина. Йому б іще жити й жити, у нього маленька донька, стільки планів і сподівань. Хтось скаже, що це випадковість і, можливо, буде правий. Олена не могла собі пробачити, а власна совість – це найстрашніший кат. Цю історію мені розповіла психологиня, якій вдалося допомогти Олені вийти з тяжкої депресії. А чи дійсно так може бути, запитала я в неї. Невже ми можемо своїми молитвами чи бажаннями запрограмувати наше майбутнє? Наукою це не доведено, відповіла моя співрозмовниця. Проте факт залишається фактом. Мої пацієнти розповідали багато подібних історій, коли побажання, прокльон, навіть випадково сказане слово потім справджувалося, і часто, як у цій історії, таке траплялося вже тоді, коли людина охолола і пожалкувала про свої слова. Тому пам'ятаймо, що наші слова та думки матеріальні. Перш ніж побажати комусь недоброго, навіть мимохідь, усталеними фразами зупиніться і подумайте, до чого це може призвести. У результаті найтяжче постраждає саме той, хто необережно притягнув у чиєсь життя зло. До нього все повернеться бумерангом, як сталося з Оленою. Не лайте своїх дітей, не обзивайте їх і в жодному разі не проклинайте нікого, не бажайте нікому зла. Адже не дарма кажуть, бійтеся своїх бажань, бо вони мають властивість здійснюватися.